Пробуємо. Хрусткі. Дуже, дуже добрі. Я рекомендую вам. Привіт, друзі! Сьогодні у нас ось такий кабачок. Великий, дуже великий, не спорю. А давайте попробуємо його зробити. Але, що хочу сказати, мій кабачок не дуже підходить під цей рецепт, але я думаю, що і так вийде, бо їх потрібно невеличкі такі, а у мене ось такий виріс, це мій кабачок, у мене виріс на городі. І будемо робити з того, що є на даний момент. Для цього рецепту, можна сказати, є всі інгредієнти у всіх у холодильнику. Це кабачок, це мука, дві яйця, сир голландський. Ну і все на цьому. Простий рецептик, давайте працювати і робити. Давайте пробувати його розрізати, щоб він у нас міг так посмажитися, як маленький. Розрізаємо посередині. Кабачок молоденький і, я думаю, проблем не буде з цим. Беремо, думаю, меншу частину, відрізаємо початочок і робимо ось такі надрізи. Зараз ви побачите, для чого це. Щоб виглядало як восьминіжок, потрібно зробити такі надрізи. У мене, як я вже казала, занадто великий кабачок, і чуточку він не підходить. Але, на жаль, зараз у мене немає меншого кабачка, не виріс ще. І зато ось такий використовую. Але я думаю, що нічого страшного, і вийде і з такого щось. Думаю, вийде смачно. А чому би й ні? Так, ми розрізали ось так. Тепер беремо посередині десь. Розрізаємо. Так, ось так. Бачимо, що нема аж такої м'якоті, то, я думаю, все буде нормально. Тепер беремо і ріжемо ось так. Теж не доходимо до кінця, щоб держалося тут. Ріжемо ось на такі дольки або якісь рисочки продовгасті.
Опс, так, в мене чуточку відлетіло, але нічого. Нехай буде. Ось дивимося, що у нас тут. Ось тут треба розрізати, не розрізала я. Отак. І ось тут чуточку не дорізала. Ось так. Дивіться, вже виходить щось по типу восьминіжка. Думаю, що тут я не дорізала чуть-чуть, треба дорізати, щоб він відходив. Ось так. Ріжемо другий. Так, дивимося, цей не порізала. Ну, це, звичайно, із-за того, я вже говорила, ось відлетіло. Це з-за того, що у мене занадто великий кабачок. Якщо ви візьмете нормальні кабачки, невеликі, невеликих розмірів, у вас такого не буде. Все буде нормально, не переживайте. Ну, а якщо не ідеально, то це, я думаю, все нормально, тому що, ну, ідеального не буває, я так думаю. Ну, а зараз беремо тарілку, кладемо в неї наш кабачок, беремо сіль, солимо його, так, щоб проходило і навіть туди всерединку. Солимо, солимо. Це для того ми робимо, щоб кабачок віддав свій сік, і потім він став більш пластичний, і ми могли його так красиво розподілити, як ви побачите потім. Так, кладемо його на відпочинок. Нехай відпочине, нехай відпустить цей сік. І потім будемо робити для нього кляр. Ну, а зараз робимо кляр. Я беру два яйця, розбиваю їх. Так. Я беру, у мене є така приправа, суміш приправ, або як давно називалося вегета. І трішечки сиплю. Ви можете, ну, будь-які брати на свій смак. Я беру чорний перець, він обов'язковий інгредієнт. Я люблю гостреньке. Так, може ще маленьку. Так, хочу ще додати трішечки червоного перцю. Солодкого червоного. Оп!
Ну, всипалося, звичайно, не трішечки, але то таке, не страшно. Так, і перемішуємо. Відставляємо наш кабачок, беремо наш кляр і беремо муки. На око муки, скільки вам потрібно. Так, беремо наш кабачок, обвалюємо його спочатку в муці. Так, добренько його обвалюємо. І так, я забула, що в кляр потрібно додати натертого сиру голландського, за бажанням, який вам подобається. І розмішаємо його ось так, щоб він вмішався в цю масу. І зараз будемо обвалювати в цьому кабачок, а потім випікати. Так, давайте пробувати його обвалювати. Беремо обкачаний в муку кабачок. Ось так ставимо, розминаємо, щоб набрався. І так робимо, щоб в кожду цю він війшов, цей кляр. Так, ось сюди. Так. Обваляли ми в клярі. Зараз ідемо випікати. Так, дивіться, що я зробила. Я перерізала свій кабачок, тому що він мені показався занадто. Чекаємо, будемо дивитися і потім їх перевертати на іншу сторону. Ось так. Є перший. Пробуємо. Опс, не туди попало, але не. А я промокну їх салфеткою, тому що мені забагато жиру в них. Чи то із-за олії, не знаю. І ось такі восьминіжки в мене вийшли. Звичайно ж, так як я вже багато разів казала, а тут потрібно використовувати маленький кабачок. А в мене наразі немає. Ось так. Але вкус нічого не міняє. Все дуже добре. Пробуємо. Хрусткі. Дуже, дуже добрі. Я рекомендую вам. Робіть по рецепту, своєму рецепту. Можливо, у вас є якийсь вид, ну, якийсь інакший чуточку, але схожий на це. Дуже добре, я рекомендую.